Вітаю особовий склад бригади з Новим роком. Бажаю щастя, здоров'я, любві, удачі, мирного неба над головою.
Я хочу привітати з прийдешніми святами всіх військовослужбовців, побажати щастя, здоров'я, мирного неба і щоб дві тисячі двадцять третій рік був для нас переможним.
Шановні захисники та захисниці України, вітаю вас зі святом Нового року!
Хлопці, дівчата, сил, мужності, витримки в новому дві тисячі двадцять третьому році. Певен, для нас це буде рік перемог. Нам ще багато робити в нашій країні, нам її відбудовувати.
Я від всього серця вітаю наших воїнів Зе Се У з Новим роком. Хочу побажати їм
сили, мужності, терпіння бити цю москальську наволоч.
Бажаю вам щастя, здоров'я, щоб ви поверталися швидше додому.
Щоб в окопах було сухо, в бліндажах тепло.
Я думаю, что вы все сделаете для того, чтобы наша Украина процветала, для того, чтобы мы освободились от этого русского ига.
Нехай цей новий рік принесе вам тільки мир, злагоду, благополуччя, щоб найшвидше ви вигнали з нашої землі цього ворога-негідника.
Хлопці, здоров'я вам, сил, наснаги і повертайтесь додому живими.
Щоб ця війна поскоріше вже закінчилася, щоб Україна перемогла, щоб в них залишалася ця сила духу, ця наснага. І просто хочу сказати дякую за все те, що вони зараз роблять для нас.
Сил, наснаги, бийте ворога і повертайтеся живими.
Ми вас дуже чекаємо, віримо в вас до перемоги. Слава Україні! Ви в нас найкращі!